Дай Боже здоров'я всім. Коло хати стою, дивлюся, тут у нас коней є багато. Їдуть хлопці, поїхали в село такими кониками. У нас доставка у верхи усього, муки, гресу, зерна, отакими тачанками. Отак їхають. Це якраз є одна тачанка на однокінку. Це отака тачанка. Зразу там, як догори йде, узад кінь дає, це тим фостом тормозить. Це Юра. Був у нас уже на каналі, у станку. Ковали хлопці. Каже газда, що вже треба перековувати, я?
Так, ну, та є вже,
Скільки пройшло?
3 місяці.
А. Ну, та три. Та є 3 місяці, на 3 місяці ковання стало і все. А це тут є такий ексклюзив. Не дуже я люблю оці всі бантики на чолі, бо то там ховає красоту. Назва його дуже проста. Всі його знають як Таркач. Цей Таркач ексклюзив, бо вчора було йому рівно 20 років. Коник працює для господарки. Ніхто його і не думає збиратися продавати. Він деколи любить собі, може, трохи транспорту напудитися, наскільки це ми знаємо, але то йому як коли заходить, коли він собі. Це коні не для продажу, так що тут не пишуть ніякі дурниці. Так, хлопці їхають у село, тачанка теж, отака тачанка з фостом, але на паровецю, ширша. Файно тут наклали міхів. Їдуть хлопці до села, зав'язали файно фостики, акуратно. В одному, другому. Ворчики давні, дерев'яні. Або зроблені під давні. Так у нас у верхах хлопці їхають. Це ми ворчиками і в городі орите. Легонькі. Це не до лісу.
До лісу залізні, а до цього.
До лісу є залізні, а тут собі отакі. Отакий коник. Коневі 20 років. У коня нема ніяких ні шпатів, нічого. Ноги вже трошки болють його передні. Перед. 20 років, але не дихавичний нічого. Трошки він замолоду має кеш ще поробив, що ноги передні його десь поболюють потрохи, але то йому нічого не шкодить. Ну, цей кучерявий красень фейст. Він якби мав ще трохи росту, то це така краса, цей кінь, що. Я не знаю, це кучері такі, що аж завиваються. Аж з очей не видко споза цих кучерів.
Казав Іван, <laughs> цей, зараз є Це вирубаєш, яка грева пропаде.
А, ну та й Та й щистили його, скайстрували, та й нічого, грева не пропала, і кучерява, як було, так і є.
Та не пропала грева. Ну.
Такий собі гуцулик, але файний. Ну, красота. А є ще отакий тут є коник файний. Цей коник любить десь зійти до нас, поносити наших відпочиваючих, туристів. Ви багато вже всі знаєте, що ми займаємося туризмом, приймаємо людей. Можете знайти на любих соцмережах «Хата різьбляра». Хлопець собі отак акуратно керує ним. А чого дешель новий? Що, вломив дешель? Вигнутий? Ага, та й поклали рівний. Цьому коникові 9 років. Цього коника теж не продає ніхто, правда? Дмитро де би продав його, ні? Так само хлопці собі зробили такий дворчик дерев'яний. І отаке життя у Карпатах. Усе, що треба, у село купити там навіть відро, аби корову здоїти, аби файно було, то треба з'їхати в село, запрягти коня, аби виїхати, бо жиють хлопці, а що там за отими горбами, поза краєм. Капейстра така якась давна.
Ні, це
Це не Сталащука робота, це якась дуже давна. Це з якихось тих колишніх офіцерських, певне. Я вже трошки підуставши, але нічого. Колись це були дуже гонорові, дуже файні капейстри, інакших не було. На сьогоднішній день є до кольору, до вибору. <laughs> Є, вибирай, вибирай, які хочеш. Простенька упріж, прості коні, але ці коні тримають усю господарку, обслуговують, люди задоволені. Правда?
Ну, є.
Ну. Є до цього Юрка пара його. Точнісько копія така, як він, мама його. Так само лиса, плюс-мінус така сама завелика. Але вона на даний час у декретній відпустці. Каже газда, що у декрет пішла, йо?
Я шкода її впрягати, вона так.
Налила моцно. Ну, але я видів, що ти орав у нього ще у цьому викладали.
Ще вчора орав.
Ще вчора орав.
Ну.
Ну, а на коли має мати?
Має мати, календар показує 16 травня.
А по якому жеребцеві вона?
Цей, що у віці був.
Ага. Такий плюс-мінус і коцей, лиш Юрко, лиш просто не такий складу не такого. Завеликий такий, лиш не такого складу. Ну, того жеребчика вже нема, вже з того жеребчика з'їли ковбасу. Ну, таке буває. Ну, чекай, чекай, ще 2 минутки на я дознімаю, аби це вже було повне відео. Хлопці спішуть до гори, я коней жалую, аби відпочили трохи. <laughs> Я жартую, ніхто не гонить. Це рахуйте, що зійшли 6-7 кілометрів з верха і вийшли вже назад сюди 3 кілометри. Ще зараз 3 кілометри до гори і до гори. Колись років 10 назад, то цей Таркач був фейст гоноровий кінь понад всі верхи, ні?
Що знає.
Це рахувався дуже великий, моцний, здоровий.
20 років у верхах витримати також. <laughs>
Ну, так кешко, то видко, що є верхи, то є верхи. Так як я казав, на верхах коня здорового дуже довгий тривалий час кешко витримати по одній причині, що вийшов з верха, з села, вивіз оцю фіру, як, не дай Бог, вітер звіявся, не вспів коня накрити, вже все. Вже кінь простудився. Невчасно обробив, не проколов і вже маєш тобі слабості і так далі. Простуді. Ну, такі коники. Все файно, лиш бантик той мені крайно не вдається там на тому, на чолі.
<laughs> Напереді.
Ну, а так то дуже файно. Все, дякувати файно, що дали познімати своїх конів, бо просять люди, що і простих познімати.
Я не знаю, що то Володя.
Ми не маємо тут у селі всі таких якихось великих. І у нас тут у верхах хлопці не годні таких великих тримати, бо вони поки самі себе винесуть, то вже їм кешко. Вони ходять, але кишки коні у нас ще поки що не кодіруються. Всім дякую за увагу, будьте здорові.
А Михайло.